У березні завершується термін дії картки тимчасової резиденції Іспанії та програма захисту біженців. Припиняються всі види допомоги, безкоштовні курси іспанської, юридична та психологічна підтримка. Виходжу у самостійне, відкрите життя і сьогодні про те, наскільки я до цього готова. Чесно кажучи, я починала записувати це відео 3 рази, але за останній тиждень події змінюються так швидко, що я за ними просто не встигала. Можливо, зараз я записую це відео, а ввечері інформація буде вже не актуальною. Але все ж таки я спробую. Хто мене не знає, я LA RA. З травня 2022 я живу в Іспанії. Весь цей час знаходжуся в Андалусії, в автономії Андалусія у провінції Кадіс в місті Херес-де-ла Фронтера. За 20 місяців я пройшла всі етапи програми захисту, починаючи від нульової і ось сьогодні останній день моєї другої фази програми. З цього моменту всі мої відео будуть про нове самостійне життя за периметром програми захисту. Я така не одна, тому що багато людей, ті, хто приїхали з початку війни, для них також програма завершується або вже завершилася. Одна з головних речей, які потрібно для себе зрозуміти, що тепер ви самостійно відповідаєте за всі фази свого життя в Іспанії. Ніхто вам більше не буде допомагати брати сіту в інстанції, підказувати, як і куди піти, коли подовжувати документи, як діє електронний ключ або сертифікат дігіталь. Все тепер ви робите самостійно. Перше і головне, що мені потрібно зробити самостійно, це дуже важлива справа – подовження картки тимчасової резиденції, яка називається ТІЕ. Це головний документ всіх українців, хто знаходиться в Іспанії. Без цього документу неможливо працевлаштуватися, неможливо користуватися своїм іспанським банківським рахунком, в'їжджати, виїжджати за територію Іспанії і багато ще яких речей. Тому документ нам цей дуже потрібен. Саме ця важлива справа за останні декілька днів наробила багато шуму серед українців, які живуть в Іспанії. У багатьох, враховуючи мене, вже є сіта до поліції на подачу документів для подовження ТІЕ. Також багато хто, і я в тому числі, приготували документи на подовження. І ізначально планувалося, що саме про це я буду розповідати. Але <laughs> все трохи пішло не так, як планувалося. 27 лютого в силу вступило нове БОЄ, в якому прописано, що всі наші тархети подовжуються автоматично. Нікуди йти не потрібно, змінювати картку нам не будуть. Зараз я вам покажу цей документ.
Ось так виглядає цей документ, і посилання на нього залишу в описі до цього відео.
Зараз ця інформація вже є в багатьох українських групах, пабліках, люди сперечаються, нервують, бо цілком зрозуміло, що краще мати в руках тархету діючу, ніж просрочену карту і знати, що десь там є закон про її подовження, і постійно переживати за те, що хтось якось десь про цей закон не знає. Особливо це касається тих, хто виїжджає чи в'їжджає в країну. Мабуть, на польському кордоні про цей закон ніхто не чув, незважаючи на те, що в БОЄ є окремий пункт, в якому прописано, що всі інстанції в ЄС будуть повідомлені. Але все ж таки якось це виглядає не дуже надійно. Всю цю інформацію я дізналася 27 лютого, саме в той день, коли вступила в силу це БОЯ, новий закон. 27 лютого зранку я була в офісі своєї асоціації «Аксем», ну так, в останній раз вже, і соціальний працівник сказала мені про це БОЄ. Також вона сказала, що незважаючи на це, я можу, не тільки я, всі бажаючі, можуть продовжити свою картку. Вона роздрукувала для мене анкету, роздрукувала для мене тасу для сплати, пояснила ще, які потрібні документи, дала деякі поради. І це все було на момент першої половини дня 27 лютого. Ну, можливо, <laughs> комусь ще буде цікаво, на всяк випадок, вдруг все ж таки будуть подовжувати нам ці документи. Отак виглядає анкета. Можу залишити посилання, де її саме взяти. Ось таким чином виглядає ця таса на сплату. Сплачувати потрібно 19 євро 30 центів. І я ще роздрукувала для себе сертифікат патронамента про мою прописку, тому що я хочу її в своїй тархеті змінити. Ну, але зараз <laughs> якось так. Я вийшла з офісу «Аксем» совершенно спокійно, з повною впевненістю, що я 7 березня, в той день, коли у мене є сіта, йду до поліції подовжувати ТІЕ, але через деякий час я почала дивитися в пабліках, і почалася паніка у людей, тому що стали казати, що взагалі ніхто нам ці тархети змінювати не буде. Дехто став писати через час, що отримують листа про ануляцію цієї сіти. І <laughs> хтось кричить, що без сіти ми нічого зробити не, без тархета ми нічого зробити не можемо, її потрібно змінювати. Хтось пише, нервує, що ви читаєте закон, ніхто її змінювати не буде. І зараз ситуація така, що нічого не зрозуміло, що ж взагалі робити нам з цими картками.
Звісно, ніякі поради я давати не можу, це не в моїй компетенції, але я скажу, що планую робити саме я. На цей момент я не маю ніяких листів, я не маю ануляції сіти. На цей момент у мене приготовлені всі документи, і я планую 7 березня о 9 ранку йти в поліцію. Якщо до цього часу щось зміниться, будемо дивитися по ситуації, тому що саме останнє, що потрібно робити, це панікувати. В будь-якому випадку на території Іспанії нам нічого не загрожує, карта подовжена. Навіть можна роздрукувати це боє і ходити з ним в якісь інстанції, вирішувати питання. Але все ж таки, я думаю, що тархети будуть подовжувати. Можливо, це зроблено для того, щоб, можливо, не всім ця тархета потрібна. Хтось через час повертається, не хоче морочити голову з цими чергами, сітами і з паперами. Але для тих людей, хто планує тут залишатися і якось влаштовувати своє життя далі, тархети подовжувати будуть. Але зараз нема сенсу панікувати, просто треба трошечки зачекати і подивитися, як будуть розвиватися події, наприклад, 4-5 березня, тому що є багато людей, хто йде саме 5 березня, вже йде до поліції. Впевнена, що одразу всі <laughs> пабліки і соцмережі будуть заповнені інформацією про візити до поліції.
Зараз невеличкий відступ. Це моє друге відео українською, і я знаю, що вона в мене невдосконала. Але все ж таки дуже-дуже сподіваюся на вашу підтримку. На жаль, досі YouTube не так активно просуває україномовні відео, як російськомовний контент, і саме тому мені потрібна ваша допомога. Будь ласочка, поширте це відео всім, кому воно буде цікаво, і навіть кому не дуже цікаво, але хто може підтримати україномовний контент, поширте відео на сторінках в своїх соцмережах, і я вам буду дуже-дуже за це вдячна. І дуже сподіваюся, що ви не будете дуже суворі до моїх невеличких помилок. Я намагаюся розмовляти українською і дуже буду намагатися робити україномовний контент. Дуже дякую вам за підтримку.
До речі, це відео спочатку планувалося, як же жити після закінчення програми захисту. Але тема подовження ТІЕ настільки зараз актуальна, що взагалі все змінилося. І все ж таки я трохи розповім, про що планувала спочатку. Як я вже сказала, з 1 березня для мене припиняється програма захисту біженців, припиняються всі види допомоги, і я буду піклуватися про себе сама. Ну, по-перше, я хочу сказати дуже велике дякую Іспанії за підтримку і за таку чудову можливість адаптуватися, тому що програма захисту – це така прям фундаментальна сходинка в іспанське життя. За 20 місяців тут я доволі добре адаптувалася, і, звісно, це заслуга не тільки програми захисту, але також всіх іспанців, які мене оточують. Також за цей час на програмі захисту я вивчила мову на безкоштовних курсах, де викладачі тільки іспанці, вивчила мову до рівня B2, ну, якщо бути точнішою, десь посередині між B1 і B2, але це непоганий рівень, я можу вирішувати практично всі питання самостійно, мене не потрібен перекладач, мене розуміють люди, я їх розумію, але, звісно, граматика – це дуже складна річ, і я буду продовжувати їй займатися цим. І я розібралась в багатьох речах за цей час, і я готова йти далі, я впевнена в своїх силах. Це дуже-дуже важливо. І саме за це я дуже вдячна програмі захисту і асоціації АКСЕМ. Всі люди, хто там працювали зі мною. Ну, чогось трошки не вистачило, десь щось було не те, але цілком взагалі це без цієї програми я навіть не знаю, як би я жила цей час і як би я змогла підготуватися до свого майбутнього життя. Тому величезне дякую за це. Ну, трошки із того, чого мені не вистачило в програмі, це питання працевлаштування. Так, це сама складна частина адаптації в Іспанії працевлаштуватися. Ну, скажімо точніше так, нормально працевлаштуватися – це дуже складно. Хоча також знайти роботу прибиральниці не так то і просто, як комусь там десь здається. Але за весь цей час, на жаль, в асоціації, незважаючи на те, що я кожні 2 тижні ходила до служби праці, мені не запропонували ніякі вакансії і, на превеликий жаль, мені не запропонували жодні курси кваліфікаційні. За цей час не запропонували нічого. За останній місяць все, що мені сказали, це все гаразд, гаразд гратися, починай сама шукати роботу. Я кажу, люди, ну ви ж знаєте, що в Іспанії з цим складно, і в мене ще є час, щоб ви мені допомогли все ж таки знайти якусь роботу, але сказали, ні, все, час <laughs> припинився, тому зараз починай шукати роботу сама через своїх знайомих. Шкода, що все ж таки асоціація не допомагає з цими питаннями. Але нічого, я вже <laughs> маю якийсь такий план для себе, як я буду жити далі. Неодмінно працювати я буду, тому що знаю, що зараз питання роботи визовуть таку бурю емоцій у глядачів, у деяких.
Зараз я закінчую навчання, ну як закінчую, приблизно трохи менше половини мені залишилось з вересня. Я розповідала в своїх відео про це, з вересня я пішла навчатися в іспанську школу для дорослих, щоб отримати документи про середню освіту, про неповну середню освіту саме в цей момент, тому що з моїми документами є доволі велика проблема. Вони знаходяться в Донецьку. Навіть зараз я змогла їх передати <laughs> такими дуже складними шляхами. Але, на жаль, щоб зробити апостіль на донецькі документи, дипломи, свідоцтво про народження, це треба ще пройти той круг ада. І на цей момент поки я зробити цього не можу, тому що для цього потрібно знаходитися в Києві від місяця до двох, для того, щоб оновити ці документи, потім чекати апостіль і вже потім легалізувати. Тому мені здається, що я закінчу іспанську школу набагато швидше, ніж зроблю всі юридичні маніпуляції зі своїми старими документами. Тому я зараз налаштована на закінчення школи. І паралельно з цим я, звісно, буду шукати роботу вже самостійно, без допомоги асоціації. Передбачаю питання, як же я буду жити зараз без роботи, але на превелике щастя, у мене є невеликий доход онлайн, тому зараз у мене немає іншого виходу, як трохи більше повернутися в сферу онлайн і жити на ці гроші. Звісно, я дуже хочу працевлаштуватися саме в Іспанії, тому що це набагато краще для мого майбутнього тут. І впевнена, що і найближчим часом це питання я зможу вирішити. Дуже приємна річ. На останній зустрічі в асоціації АКСЕМ мені сказали, що я завжди можу звернутися по допомогу. Якщо у мене виникнуть якісь питання, також я можу сміливо звертатися до працівників асоціації. Подивимось, як воно буде насправді, але впевнена, що люди ніколи не відмовлять дати якусь пораду. Дуже на це сподіваюся. Але моя особиста порада вам для того, щоб бути в курсі останніх головних новин, подій, це канал, який називається Espanita UA. По-перше, це дуже класна, одна із найкращих язикових школ в Іспанії. І, до речі, саме там я планую продовжувати своє навчання, вивчення іспанської. Також команда цієї школи Завжди перша знає всі новини стосовно біженців, стосовно подовження документів, стосовно яких подій, які трапляються в Іспанії. І завжди я чую від команди дуже-дуже корисні поради, якісь пояснення. Все дуже чітко, дуже зрозуміло, дуже чудово, що вони діляться всією інформацією в своїх каналах. Посилання на YouTube канал і на телеграм-канал школи Espanita UA я залишу в описі до цього відео. Для мене команда зараз залишається одним із головних інформаційних джерел, де я дізнаюся новини і корисні поради. А ще раджу дуже уважно слідкувати за іспанськими новинами і читати інформацію, наприклад, на сайті поліції, де ми всі брали собі сіти на подовження ТІЕ. Там дуже багато інформації для біженців, для мігрантів. І, звісно, що де як не на сайті поліції, вона буде сама нова і сама актуальна. І ще одна порада для тих, у кого завершується програма захисту, також саме як і у мене. До речі, я таким чином і зробила. Десь 2 місяці по тому я составила такий великий список питань, прям все в електронному вигляді. З ними пішла до юриста асоціації і попросила на всі мені питання ці відповісти. Бажано також саме він зробив це в письмовій формі в документі. Питання були від самих якихось таких незначних до дуже важливих. І зараз ці всі відповіді у мене є в електронному вигляді, і цілком можливо, що щось з цього мені колись згодиться. Але, як я вже сказала, що так часто змінюється у нас тут інформація, що не знаю. Але все ж таки спробуйте, запишіть питання, які вас дуже цікавлять, щоб у майбутньому вам було легше з цим. Спитайте, до кого можна звертатися у випадку необхідності. Все одне якась, як мінімум, юридична допомога всім нам буде потрібна. І попросіть ваших працівників вам відповісти на це питання. І я впевнена, ми з усім впораємося. Бо ми українці, сильні, мужні, працьовиті й дружні. А наступне відео буде, можливо, знов про подовження ТІЕ, тому що 7 березня я маю сіту до поліції. А краще я поділюся своїми емоціями про те, як сьогодні живе Київ. Бо зовсім недавно я повернулася зі столиці України. Кажіть чесно, яка тема вам цікава більше?